День журналіста по-військовому або влучніше закарпатські журналісти в умовах війни. Представники Нацгвардії влаштували виклик-реальності. Це не передова і не зона бойових дій, але реалії тут максимально наближені до фронтових.
Видно мене?
Правильніше буде це робити отак.
О, ага. Слухайте, і влітку воно ж парить.
Так, так. Нема різниці, це ваша безпека.
Як витримуєте це? Ви далі звикаєте вже до цього?
Так. Так.
Мені важко, тому що спекотно, так? Тому мені не зрозуміло, як в цьому можна сидіти цілий.
Снайпер може лежати по 2, по 3, по 5 годин на одному місці.
Як це шукати правду у стресових ситуаціях під обстрілами, долати блокпости і приймати моральні, зазвичай вирішальні рішення? Наша кореспондентка Діана Фуско коментує процес.
Страшно, реально. Ну, я не розбираюся, куди йти, що робити. Мені, наприклад, важко, коли я бачу, що людина поранена. Це взагалі мене відключає. І важко дуже йти, тому що мене моя каска тяне назад. Дуже важко, типу, важить багато.
Нацгвардійці кажуть, що головна мета не у розвазі чи показовості, а в тому, щоб журналісти краще розуміли ризики і межі безпеки на війні. Говорить про свій бойовий досвід нацгвардієць Сергій.
Виконували завдання в Серебрянському лісі, був досить важкий напрямок, так як там не було окопів, все пісок, все сиплеться завжди. Ще плюс літом було дуже жарко, так як зараз навіть дуже жарко. Виконували ми бойові завдання ще на турецькому напрямку, неподалік Нью-Йорка. Там мали штурм, там, де ми відбивали наступи противника, успішно їх знешкоджували. Тобто зараз я перевівся сюди в Ужгород, щоб створювати сержантський корпус, навчати людей, передавати свій бойовий досвід вже їм. А також укомплектування сержантів, так як сержантський корпус – це буде первинна моя задача створення сержантського корпусу. Сьогодні ми проводили заняття, показували репортерам, як ми проводимо військову службу, наприклад, коли ми висуваємося в зону виконання бойових завдань.
Навіть знаючи, що все це імітація, Маріана Мартин, власкорка центрального телеканалу «Інтера», каже, що стрес був справжній.
Рятувати пораненого під обстрілами – це не просто боротьба за життя, а боротьба проти часу. І, на жаль, неважливо тільки знати техніку, потрібно ще мати холодний розум. Таке полегшення, <laughs> але я думаю, я зараз впаду.
Після пройдених всіх перешкод наша Діана Фуско ділиться враженнями. Журналістка робить важливі висновки.
Найголовніше для мене було, як я говорила вже колегам, що я свідомо не розуміла, що це таке. Тобто я розуміла, що це складно на словах. Я бачила, що, ну, я бачила просто сильних солдатів, які ходять і такі класно, як фільм знімають. Коли я одягла, то в мене таке було враження, що я просто не піду. Я так зупинюся і буду стояти. Дуже для мене складно, для мене особливо складно. І то мене трошки пожаліли і не дали мені це повністю 8 кілограм бронежилет. Тобто, ну, чесно, воно Зараз так трошки я не можу так проаналізувати, тому що в мене емоції, мені складно, я хочу води попити елементарно. Дуже-дуже прикро, що ми живемо в такий час, і дуже прикро зараз, коли втрачаються людське життя. Після того, коли ти настільки видаєш.
На будь-якому фронті важливо не зламатися і йти далі. Кожна професія і люди в ній важливі у цей час війни. Головне йти за правдою, де б і ким ти не був, адже саме вона є квитком у майбутнє.